З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час, в історію навічно роки, десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися у середині майже лютого в різні історичні епохи. Лютий виправдовує свою назву, у всякому разі, сьогодні. Вітер сьогодні досить лютий. Отже, цими лютневими днями у 1648 році Богдан Хмельницький у спілці з черкаськими козаками здобуває перемогу над поляками, це на нинішній Черкащині, а потім вирушає на Січ, тобто на Запоріжжя. На календарі лютий, але саме оцей такий вдалий його бій, можна сказати, став поштовхом до того, що невдовзі навесні того ж 1648 року Богдана Хмельницького козаки обирають гетьманом. Гетьманував Богдан Хмельницький не так-то довго, лише до 1657 року, тобто менше 10 років. Був він далеко не першим і не останнім гетьманом України. А, до речі, хто був останнім гетьманом? У 1750 році останнього гетьмана обрали козаки, і був це Кирило Розумовський. Можливо, і не став би він гетьманом, якби не був братом Олексія Розумовського. Олексій Розумовський – молодий чоловік, який чудово співав, його помітила імператриця Єлизавета Петрівна, донька Петра І, сподобала його, став він її фаворитом, ну а Кирила тоді вона посприяла, щоб визбрали гетьманом. Втім, недовго пісенька та грала. Невдовзі, як тільки прийшла Катерина, це був 1763 рік, гетьманат в Україні було скасовано, але це вже інша історія. В 1930 році саме 1 лютого виходить постанова ВКПБ, послухайте, про перебудову сільського господарства і вдосконалення роботи цієї сфери економіки, про перебудову сільського господарства. Думка була нібито хороша. Потрібно було модернізувати, вдосконалювати, підвищувати продуктивність, але яким чином? Все отобрать і розділити. Так і чинили. Але українські селяни, зокрема, чомусь не хотіли віддавати ні землю, ні своїх свинок з корівками до загального котла, чинили спротив, були навіть збройні повстання, але колективізація почалася. 1 лютого 30-го року, запам'ятаємо цю дату, а привело до чого це у 33-му році, ми знаємо, до Голодомору.
У 1929 році лютневими цими днями завершився перший збір українських націоналістів у Відні. Його потім було названо першим конгресом ОУН, де, власне, і була створена Організація українських націоналістів. Саме тоді у Відні в 1929 році об'єдналися, а їх було близько десятка різних націоналістичних національних організацій Речі Посполитої, бо тоді Західна Україна, її землі підпадали під цю державу, а також ті, що були під Румунією, під Угорщиною, і створили Організацію українських націоналістів як єдиний центр, який собі ставив за мету, ось я собі навіть виписала, маючи за мету відновлення, впорядкування, оборону незалежної соборної української національної держави, українські націоналісти змагатимуться до зібрання творчих сил унутрі нації та до зміцнення її відпорності назовні. Кінець цитати. Ось таке завдання поставила собі Організація українських націоналістів. Головою проводу обрали Євгена Коновальця. Цей факт утворення ОУН стурбував Радянський Союз. Євгена Коновальця Сталін проголосив негласно, звичайно, своїм особистим ворогом. Скільки на нього було замахів, я сьогодні вам не зможу відповісти, але врешті один із них увінчався успіхом. У 1938 році у Роттердамі агент НКВД Павло Судоплатов, підсунувши Коновальцю нібито коробку з цукерками, фактично дав йому в руки вибухівку, від якої Євген Коновалець і загинув. Похований він у Роттердамі. Євген Коновалець у Роттердамі, Бандера у Мюнхені, Володимир Вінниченко на півдні Франції, Симон Петлюра у Парижі. Ось так. Нашого цвіту по всьому світу. Колись будемо збирати ми, можливо, пантеон наших героїв. У 1940 році цими зимовими днями починається чергова, друзі, депортація населення із областей Західної України. Депортація. Лише у вересні ступив чобіт радянського солдата на землю Західної України, а в 40-му році, буквально через 4 місяці, вже депортації йшли повним ходом. Із 1939 по 41 рік депортовано було від 10 до 20% населення Західної України. Можете собі уявити, звісно, у теплій області Сибіру, Казахстану, Магадану, Уралу або Заполяр'я. То чи здивуємося ми, як масово йшли західняки в українську повстанську армію? Ну, варто сказати про те, що Ця практика депортації продовжувалася і після Другої світової війни. Депортували тих, кого вважали несимпатиками радянської влади. От, арештовували їх, а кого не встигали висилати, знищували. І оскільки знищувати не встигали, адже кінець червня 41-го року німці наступали, їх просто розстрілювали у в'язницях західних міст України, і так їх і покидали. І ось ви бачите на цій світлині пам'ятник у Львові. Пам'ятник не просто загиблим, а пам'ятник закатованим дітям, яких у тому ж 41-му році віднайшли у тюрмі на Лонцького і в тюрмі на вулиці Замарстинівській у Львові. Сьогодні у Львові є такий музей, який так і називається «Тюрма на Лонцького». Це музей злочинів радянського режиму в Західній Україні. І не тільки до Другої світової війни, а також і після. Чи можете ви собі уявити землетрус на 1/6 частині суші земної кулі? Таким землетрусом став 20-й з'їзд Комуністичної партії Радянського Союзу, який почався 14 лютого 1956 року. Уславився він тим, що на ньому виступив Хрущов із доповіддю про культ особи Сталіна і його наслідки. Він розповів на тому з'їзді про страхітливі репресії і все те, що відбувалося у Радянському Союзі упродовж щонайменше останніх 20 років. Доповідь цю могли послухати лише делегати з'їзду і лише комуністи. Повний текст доповіді Хрущова оприлюднили аж у 1989 році, тобто через 33 роки після того з'їзду. Уявляєте рівень тієї секретності? Але тим не менше, це струснуло радянську систему. Це струснуло радянську систему і поклало початку такому процесу, який пізніше назвали Хрущовською відлигою. Втім, Хрущов не був таким уже, можна сказати, демократом. Ось він стоїть поряд із Сталіним на трибуні, вітає, напевно, якусь чергову демонстрацію. Але те, що він зробив, за це йому пробачалося багато що, навіть те, що він також брав участь в організації тих репресій, починаючи з 33-го року і до 53-го року, до смерті Сталіна, тому що був на високих посадах і, як то кажуть, уникнути тієї участі він не міг. Але ми пам'ятаємо той з'їзд, який, можна сказати, став якоюсь відправною точкою у розвитку ідеологічної спільноти у тодішній нашій радянській країні. 1963 рік, 11 лютого, у Києві відбувається республіканська конференція з питань культури української мови. Цікаво нам про це сьогодні слухати. Тоді, в 60-х роках, йшла повальна русифікація, радянізація всього, що де було. І ось на цій конференції виступали такі відомі, можна сказати, люди, як Антоненко Давидович, Лідія Орел, мовознавиця, відомий лінгвіст Олександр Пономарів, він недавно відійшов, відомий диктор українського радіо Петро Бойко. Вони говорили про те, що двомовність в Україні – це просто абсурд. І єдиною державною мовою на території Української Республіки повинна бути українська мова. Вони всі виступили, конференція пройшла. Чим це закінчилося? А не важко припустити. Дуже багатьох із тих, хто там виступали, звільняли з роботи, застосовували різні міри тиску і репресій до них. Словом, українська мова в Україні продовжувала бути на правах, як то кажуть, падчерки. Ось, наприклад, статистика, скільки було українських шкіл у містах України в окремих. У Вінниці в 63-му році було 49% українських шкіл. І це Вінниця, здавалось би, питома українська територія. У Хмельницькому 42%. Хмельницький – це ж територія Бандерівщини. У Житомирі 39% українських шкіл, в Запоріжжі 24%, в Луганську 5% і в Кадіївці 3% українських шкіл. Тобто процес русифікації продовжувався і посилювався. Але про ту конференцію ми пам'ятаємо. У 1992 році, саме цими лютневими днями, у приміщенні районного виконавчого комітету, вже був Білий дім, працівники райвиконкому, офіцери і солдати запасу складають присягу на вірність Україні. 92-й рік, друзі. Щойно, зовсім недавно, у грудні 91-го відбувся референдум, на якому українці засвідчили своє бажання мати українську соборну незалежну державу. Ну і, відповідно, тому працівники райвиконкому, як свідчать скрижалі історії нашого краю, присягали на вірність своїй державі. Уже навесні того ж таки 93-го року понад 1500 наших земляків, солдатів, офіцерів запасу, ну, чоловіків, звичайно, присягнули на вірність українській державі. Ось такий фрагмент нашої історії. 14 лютого 2014 року в центрі Кагарлика Майдан, а точніше призначений віче, на яке прийшло багато кагарличан, а можливо навіть і людей із сіл. 2014 зима. У столиці і в багатьох містах України вирують майдани. Стояв майдан і в Кагарлику. Найчастіше майданівці збиралися на майданчику біля аптеки, але того дня, 14 лютого, люди прийшли на площу біля будинку культури, там відбувся мітинг, виступали там депутати різного рівня, і обласного, районного, міської ради. Ну, звичайно, мова йшла про те, що відбувається в столиці, як Кагарлик бере в цьому участь, які повинні бути наші кроки для того, щоб врешті-решт, змінювати це життя. Але 14 лютого ще при владі Янукович і ще при владі, власне кажучи, партія регіонів, тоді на тому вічі приїхав виступити випускник Стрітівської кобзарської школи Віталій Мороз. Ми цікавилися його долею, тому що він був серед перших випускників Стрітівської кобзарської школи. На цьому фото у нього під правим оком великий синець і навіть трохи набряк. Це тому, що він був на Майдані і розповідав, як він був поранений, ну, звичайно, чи осколком, чи якимось патроном, так, що мало не втратив зір. Але зір у нього нормалізувався, і коли він під свою бандуру заспівав гімн України, то всі люди, які стояли на площі біля будинку культури, підхопили його і в єдиному пориві заспівали славень нашої України. Як події розвивалися далі у лютому то 14-го року, ми розкажемо у наступному колесі історії. А сьогодні згадаємо, що в лютому 16-го року у Кагарлику на вулицях з'являються відеокамери спостереження. Здавалось би, що тут особливого? Але це ми згадуємо про це як фрагмент нашої історії віяння часу. Відеокамери спостереження, до речі, допомагали підтримувати громадський порядок і, більше того, вони допомогли у розкритті потім, пізніше, кількох злочинів чи хуліганств, їх можна назвати, правопорушень, визначити тих правопорушників, ну і, відповідно, карати їх. Так що камери – це сьогодні наше буття, сьогодні їх встановлюють не тільки на вулицях, а й в магазинах, у школах, у різних закладах і офіційних установах та, звичайно, торговельних точках. У 2021 році, ну це вже зовсім недавно, Верховна Рада приймає рішення про те, що Революція Гідності 2014 року є ключовою підвалиною для того, щоб вважати її державотворчим моментом у становленні української незалежної держави. Ну, вже більшість Верховної Ради, а її складають і донині ще «Слуги народу» і ОПЗЖ, ну, просто не могли не прийняти такого рішення, і воно було прийнято, та як інакше. Адже саме в Революції Гідності на Україну звернув свій особливий погляд увесь світ. Він був вражений самопожертвою і мужністю українців, які гинули на Майдані, а потім пішли захищати свою країну на схід.